Так от вона стоїть.
Ага.
Ана, це співачка.
Це Дорофєєва.
Це Дорофєєва. Це Дорофєєва. Це Дорофєєва. Нехай буде Дорофєєва.
Схуяли, ну давай отак.
І Позитив. Дорофєєва і Позитив. Е, пісня.
Причому, що це позитив зараз зображений.
Це Дорофєєва і Позитив.
Плаче, плаче.
Е, а я все плакала, Дорофєєва.
А я все плакала, Дорофєєва.
А от і ніхіра!
Ну і ладно.
Е, так.
Я калюжу.
Дим, дим, це дим. Позитив і Дорофєєва, дим.
М.
Сука! Ні? Поняв?
Давай закриємо з дивом всі питання.
Так.
Це Віктор Павлік, Шокідим.
До речі, ти знав?
А, я, пла- я плакала, а святили Пасху.
Типу, типу...
Пасха! Е, ну, з- скоро вже буде Пасха.
Казка.
Будемо святити
Ні, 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 поки ні.
Це...
ковбаску. Е,
Не зламайте кнопку, тільки перший випуск передачі, ви вже все поламали.
а.
Це не Пасха! Куран, це не Пасха!
Дядя, щось опасне. Ті- Біля хрестика щось опасне. Рево. Е, Рево. Хорошо, що Куран уточнив, що це рево. Потому що такого богохульства ми ще не бачили.
Ні! Це два отдельних, це два отдельних.
Я плакала того, що на Пасху хто-то що-то не успіли, положили.
Казка, казка, а я все плакала.
Ні.
Казка плакала.
Ні, ви ж відповіли, це Дорофєєва, ні, це не воно.
Ні.
Дорофєєва, так, це Дорофєєва. Я ж кажу, це Дорофєєва.
Дорофєєва.
Кажу, Дорофєєва плакала, це не воно.
Не воно.
Не воно.
Добре.
Ну, то, що ви впізнали Дорофєєву в цій дівчині, це доволі дивно, але це так.
Це
Дорофєєва, а, а я все плакала. Дорофєєва, а, а нехай пишуть оце про хейтера в пісня прикольна.
рево, пиво,
Потім е, е, Дорофєєва, е, а ми вижили. Ми вижили. Дорофєєва, е, позитив дим.
сало,
Дорофєєва... Е,
бограч, сало, бограч.
що? Бограч.
Дуже інтересний ресторан.
Сало, бограч, пасха, рево, пиво.
Так.
Двіж. Двіж. Ні, це не двіж.
Не.
Е, це Дорофєєва і Позитив.
Сало, бограч, пасха, рево, пиво.
Оця остання пісня з Позитивом, да? Оця, яка вийшла в них. Як вона називається, нагадайте?
Ну, подивися на замальовку і зрозумій, як вона називається.
Е, та, блядь, згадав би. Ну, це вона? Ну, нагадайте просто.
Це не Дорофєєва, бо отстань від неї.
Це Дорофєєва і Позитив, остання пісня, я забув назву.
Пане Куран, можете підказати їм?
Пишу последню.
Е, це Дорофєєва і Позитив.
Бурда?
Е,
Борис Бурда?
як називається остання пісня Дорофєєва і Позитива?
Бурда.
Тиша, тихо, що? Тихо, тихо, так, ти мені брехав.
Не-не-не, не.
Дорофєєва і позитив, тихо, тихо, так ти мені
Та я...
І це бал для пана Вені!
брехав.